Валерій – воротар команди еф ка «Хіт». Хлопець з чотирьох років займається футболом. Вже зараз має безліч здобутків у цьому виді спорту. У запеклій боротьбі саме його команда виборола першість. Попри переживання, футболіст задоволений результатом, хоч впевнений, що є ще над чим працювати.
Я боявся Кривбас, тому що він, вона сильна команда. І я думав, що якщо я не в суху не зіграю, то сім один з Кривбасом. Ну, задоволена на вісімдесят відсотків. Тренування складні. Ну, ми підготовлені. Я займаюся шість років. І він мені дуже подобається.
Загалом у футзалі ДЮСШ номер десять зустрілися команди суперниці чи не з усього міста. Дитячо-юнацькі спортивні школи номер один, три, чотири, сім, команда «Стимул», П Н Л, «Хіт» та спортивний клуб «Локомотив». Учасники були розділені на три групи, переможці яких вийшли в фінал. Цього разу це команда ДЮСШ номер один, чотири та еф ка «Хіт». Саме вони розіграли між собою першу, другу та третю сходинку п'єдесталу.
По-перше, хотіла би подякувати Збройним силам України за те, що вони нас зараз боронять, за те, що дають змогу грати дітям у футзал. Гра була дуже напружена з першої хвилини до останньої. Дуже хороший суперник, ми з ним граємо на рівні міста, на кубках. Дуже хороші діти, тренер максимально від них завжди очікує результат позитивний, але все склалося в нашу сторону.
Першість проходила серед юнаків дванадцяти років та була присвячена пам'яті криворізького тренера Павла Дудніка. Цьогоріч вона відбувалася у ювілейний двадцять п'ятий раз. Такі турніри є неабиякими символічними, адже молоде покоління має пам'ятати видатних людей своєї справи, зазначає головний суддя змагань.
Ці змагання проходять дуже завжди у пеклій боротьбі. Хлопці, які показують хорошу виучку, добрий футбол, завжди проходять на високому емоціональному рівні.
Цього разу сутички між гравцями проходили у неабиякому протистоянні, адже кожна команда притримувалася своєї тактики та не давала шансу суперникам відчути смак перемоги. Попри це, золото забрала команда еф ка «Хіт», не залишивши шансів для перемоги іншим. За результатами змагань гравці та їх тренери отримали пам'ятні нагороди, грамоти та кубки. Вітаємо переможців та бажаємо нашим спортсменам успіхів у наступних іграх. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.